Понівечені вольєри, налякані тварини та скавчання поранених собак. Так працівниця притулку Наталя описує наслідки ворожого обстрілу. Жінка каже, працює тут близько п'ятнадцяти років, тож, побачивши масштаби руйнувань, не змогла стримати сліз.
Бо всі вони мої рідні, як діти, ви розумієте. Кожного знаєш. Вісім собак загинуло одразу. Багато собак позбивало замки, вони порозбігалися. Волонтери на, наразі шукають цих собак. Одного собаку знайшли без ран, е, немає лапи, відірвана лапа. Його теж доставили в клініку.
По приватному притулку для тварин «Дай лапу, друже» військові Р Ф зранку поцілили безпілотником, повідомив начальник ОВА Іван Федоров. Наталя каже, тут опікувались чотирилапами, зокрема, із прифронтових територій, та небезпека знову наздогнала їх.
У нас же було двісті вісімдесят тварин в притулку, а зараз ми поповнилися за счет того, що привозять з прифронтових районів, а також військові привозять собак, поранених, закинутих, малих собак, мати з, з щенками там буває таке. Їх виходимо і оце зробили.
Оговтується після ворожої атаки і працівниця притулку Поліна. Розповідає, працює тут лише чотири місяці та вже звикла до своїх підопічних. Тож коли дізналася, що один із них загинув, була шокована.
Я вперше бачила трупи, я з одним із них я тільки нещодавно помирилася, він був агресивний, кидався, а ми з ним помирилися нарешті, він мене прийняв. Тепер бачити їх мертвими, це, це жахливо.
Все отвратительно, и трупы, и развалины, и вообще кошмар. Я частенько сюда приезжаю, то корм привожу, то еще что-то. И, конечно, были прилеты, но были рядом. То есть прям сюда никогда такого не было, что прям, прям по территории. У меня кошка и собака отсюда. Вот, а, получается, оба сейчас живут у меня. К счастью, все хорошо. Привезла воду, медикаменты, бинты, в общем, все необходимое.
Загалом, внаслідок цієї атаки поранено близько двадцяти собак. Сім із них госпіталізовано, розповів ветеринар Іван Якименко. Осколкові поранення у них.
Осколкові і травмування, ну, повтор, повторними, ну так, да, як, як безпосередньо уламками е, від, від самого взривного засобу, так і вторичними уламками, які вже там летіли там, від дерев, скал. Більшість точно витягнемо.
Уламкових поранень дістала й працівниця притулку. Її у стані середньої важкості ушпиталили, повідомили в прес-службі обласної військової адміністрації. Нині ж комунальні служби та волонтерські організації продовжують ліквідовувати наслідки атаки. Поліна Мороз, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.